Давай, йди Йовань.
Доброго ранку, приїхали в Будву погуляти, по торгових центрах походити. Трошки в нас сьогодні такий місто плюс шопінг. Ну, подивимося, що ми купимо чи не купимо. Будемо дивитися. Так що так. Так, заходимо в торговий центр ось такий, подивимося.
Так, пішли.
Зовсім маленький торговий центр. Нічого цікавого.
Ну,
Ще ще пройдемося туди. Ну і все, будемо виходити, будемо гуляти далі по місту.
Ну, таке все.
Ну і все, йдемо на виход.
Там даже нема чого.
Нічого такого особливого тут я не побачила, не знайшла. Тому йдемо гуляти далі.
Ринок.
Йдемо в мегамаркет.
Плаза.
Не знаю, що тут повернулись. Побачимо, що тут буде цікаве. Зайшли на ринок.
А це ж базар, ти що казала вона.
Да.
Оце вже продаються.
Місцевий колорит риночка.
О, а ну. Ми зараз побачимо виробника.
Рибка,
А по чому тут це дорожче?
інжир,
Угу.
сири різні.
Добрий день, добрий день. Добрий день.
Добрий день. Ні, дякую, ні, дякую, ні, ні, дякую.
Тоже є такі сині.
Вон великий.